М, Да, пишем.
Як казав Михайло Коцюбинський, борітеся і поборете. Ви пам'ятаєте дві тисячі четвертий рік?
Чё ты срезался?
Сережа, і це не шуточки, Сергій. Тому що якщо б вона стала президентом, зараз би в цій студії ви своєю головою не махали.
Не кивали. Ну.
Europe coming in Ukraine, do you know? Not Ukraine in Europe, Europe to Ukraine. Я ж вам подарок приготовила.
Мне лично?
Вам лично.
Труба.
Голосуйте за Хапугу Ларису Сергеевну. Тут на обраточке еще реклама консервного завода отличнейший.
Че, я думал, этот телефон. А я телефон хочу.
Кстати, по поводу телефона. Спасибо, что сказала, я перестрахуюсь, да. Валера, забери мой айфон.
Це було. Так ось вам треба, так а ви так.
Ідіть сюди, я вам скажу по секрету. Оцей Лупан, він не настоящий кандидат в президенти.
Не настояща кандидат.
Ні.
А Хапуга Лариса Сергіївна настояща.
Ні. Він обманує. Конечно.
Ну, конечно.
Конечно.
Тільки
Все, Хапуга Лариса Сергеевна, да.
Це почесно. Тільки вашу, вашу.
На обраточке, сейчас, секундочку я. Э, консервный завод «Русалочка», рыба мясный, бердянский, вообще красота, консервы, пальчики оближешь. Да-да.